Сьогоднішній день на січень ви вже маєте свої, чим, яка різниця є між тим, що було в першому е, рішенні виконкому і, і у цьому, е, яке зараз є від е, двадцять п'ятого грудня.
Робили. Ніякої.
І так само ти, Богдан, я хотів би, яка різниця є від того, що було, і, і на що вони виходять на перше січня?
Значить, щоб ви зрозуміли все правильно. Значить, перше порушення було тільки, ну, я документами можу тільки говорити, щоб ви зрозуміли.
Ні, ні, ну ти мені
Дивіться, перше, друге, третє, вони всі з порушенням.
третє.
І вони нічого собою не представляють. шістнадцятого нуль восьмого було прийнято тарифи. Коли ми почали, їм надали, вони зрозуміли, що незаконно, вони їх просто не вводили. Тому що вони, що вони зрозуміли, що незаконно? Вони сказали, що вони користувалися відповідною методикою, яка розроблена.
Ні, я то розумію.
Але ця методика, я їм задав просте питання, кажу, хлопці, як ви могли користуватись? Ваше рішення, розумієте, а Бог шельму мітить. Ваше рішення від шістнадцятого нуль восьмого, а методика, якою ви кажете, користувалися при встановленні тарифів, шістнадцятого нуль восьмого тільки зареєстрована в Мін'юсті.
Отже,
Перше питання є. Друге питання. Коли тоді люди почали бігати, ми їм підготували, так як зараз, купу зауважень, і люди масово побігли в ЖКХ. І коли ви зараз подивитеся, якщо взяти ви от перші тарифи, а потім взяти другий і третій, вони кругом міняли тарифи.
ну я кажу.
Коли люди бігли і їм доказували, і є, наприклад, з тисячу будинків, в першій постанові, в другій постанові вже було відкориговано по сто будинках в меншу сторону.
Ага.
Вони далі не вводять. Ми кажуть, ви незаконно вводите. Вони, при, вони випускають спецвипуск в суботу, ніби Галицької зорі, і заднім числом обдурюють, випускають знов.
Я це все знаю.
В тому рішенні вони знов пішли людям на поп'яту, хто бореться і хто відстоює свої інтереси.
Отже, друже Богдан, я зрозумів. Отже, ті люди, які звернулися до них, то вони врахували, а ті, що не зверталися, і все так, як було і є.
Так.
Все зрозуміло.
А декілька будинків, я перепрошую, які ми ходили, і вони ходили по зборах кругом, у тарифи менші, ніж
Все. Я хочу тобі два слова сказати.
Антикорупція казала, що є зміни.
до дві тисячі дев'ятого року були. Хто зумів відстояти?
Дякую, пане Богдане. Але я хотів вам зауважити, що ви казали, що будете до п'ятої, хіба четверта?
Я, чесно скажу.
Пані, пані Світлана, що ви можете?
Зміни є, проте зміни є невеликі. По-перше, щодо корупційних чинників. Це, наприклад, набуття нормативно-правовим актом чинності. Вони встановлюють, що він набирає зараз чинності відповідно до вимог закону про місцеве самоврядування, хоча, пізні... хоча перед тим в рішенні ця вимога порушувалася. І також ще одним чинником, який зараз змінився, це вони пишуть, що вони приймають рішення у зв'язку з, зі зверненням громадян. А попереднє рішення було прийнято виключно приведенням тарифів відповідно до економічно обґрунтованих витрат. Більше інакших цілей в них не визначається.
Mm.
Зараз в них змінюються певні цілі.
І що би ми мали от зараз порадити людям?
Ясно, прошу.
А зараз дивіться, яка проста ситуація. От ми ж все говоримо, так всі гарно розсуждаємо влада, Всі я вам тисячу процентів даю, що тарифи є незаконні. Значить, от я йдучи сюди, а ми робимо крок за кроком. З цією владою не можна говорити отак, як ми абсурдно, їх тільки треба обставляти документами. Коли вони прийняли, ми відразу звернулися до них, щоб відмінити тарифи, що вони є знову сильні закону. Підпис Коростельова підготував пан Недбальський, шановний пане Юзефів, у нас все законно, вибачте, йдіть до дупи.
Там такого нема.
Ну, нема такого, але так вони, так вони завалювали.
Завуальовано. <laughs>
Тепер дивіться далі, що е, робити. Значить, зрозуміло, отримавши той документ, ми з ними мусимо йти крок за кроком. Значить, вже на сьогодні підготовлено е, під комітетом Верховної Ради, і сьогодні відправлено, е, я вам можу дати, потім до газети надрукуєте, е, головою підкомітету звернення до Генерального прокурора України, звернення в антимонопольний комітет провести перевірку з залученням представників Комітету Верховної Ради по встановленню тарифів. Значить, далі, слідуючий хід, що е, ми робимо? В зв'язку з тим, що тут була демагогія О С Б Б, В В, я вам ще раз доцільно, чітко розказую, спилаючись на всі документи, не треба О С Б Б, не треба нічого, не треба на балансі, і воно ніде не стоїть, тому що, ну, є така, то сьогодні будинок є спільна власність мешканців. Сьогодні треба мешканцям то довести, щоб мешканці зрозуміли, що їх кошти, щоб мешканці вміли відстоювати свої інтереси. Для того ми спочатку, бо я на попередньому столі казав, що ми до Нового року, ми розробили певну концепцію зміни оцього всього, як би мало бути.